Це перший спортивний майданчик зі штучним покриттям у селищі Нове. Авторка проєкту «Спортивне містечко Нью Лайф» Світлана Голяга розповідає, площа майданчика п'ятнадцять на тридцять три метри. На ньому можна грати у футбол, волейбол, теніс. Покриття газону штучне, висота паркану два метри.
Хотілося трошки зробити завище забор або натягнути сітку за воротами, тому що воно занизько і м'ячики будуть вилітати. Ну і освітлення, але пообіцяли, що це все дороблять і зроблять.
Розповідає, чому майданчик не збудували два роки тому.
Так як це була ще Новинська селищна рада, і кошти повинно було місто перерахувати на Новинську селищну раду, потім нас передавали до міської ради, до міста, точніше, і ну, трошки, мабуть, оця документ, з, документ, з документами якось щось було не те, і чекали, поки виділять кошти, вже міська рада довиділить кошти для того, щоб закінчити це будівництво.
Додає, майданчик відкрили, але не дооблаштували.
Після п'ятнадцятого вересня, мабуть, на сесії міської ради проголосують до, про довиділення коштів і це почнуть робити.
Скільки грошей треба для завершення робіт, не знає. Суму визначатимуть депутати міської ради, каже заступник міського голови Сергій Колодяжний. Пояснює, вартість проєкту з мільйону гривень зросла на двісті шістдесят тисяч через збільшення вартості будівельних робіт і матеріалів.
На прикладі іншого майданчика, який, проект якого рахувався буквально на початку року, і ціна його сьогодні ну майже вдвічі. Тому абсолютно нормальна ціна, і тут нічого немає там якихось підводних течій. Це абсолютно нормальна ситуація, яка сьогодні у нас в державі. Якби воно більш стабільніше було, то, звичайно, і ціни були б ті, які були в проєкті.
Першими на спортивний майданчик вийшли футбольні команди селища Нове та Кропивницького.
Раніше грали на тридцять шостому цьому майданчику, сітки не було, м'ячі постійно вилітали за поле і некомфортно було грати. А зараз є сітка і комфортно грати.
Тренує футбольні команди селища Павло Долованюк. Розповідає, у двох командах різного віку займається тридцять вісім дітей. Каже, хотіли майданчик більшого розміру.
Каждый хочет, чтобы было по стандарту.
Кожний тренер хоче, щоб був майданчик за стандартом двадцять на сорок метрів. Але у нас у Кропивницькому таких майданчиків немає. Є майданчики вісімнадцять на тридцять шість метрів. Поки все влаштовує. Сподіваюся, що покриття футбольного поля витримає якомога довше.
На відкриття майданчика прийшли жителі селища.
Дуже задоволена, що з'явився у нас в селищі такий майданчик з штучним покриттям, де діти зможуть проводити своє дозвілля.
Світлана Голяга каже, займатися на майданчику безкоштовно можуть всі діти з селища, які приходитимуть зі змінним спортивним взуттям. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.